Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде така швидка експрес-розпаковка замовлення з Temu. Тут замовляв чоловік, це все його покупочки, і зараз ми з вами подивимося, що нам прийшло. Я тут уже розрізала пакет, щоб не шародіти на камеру. До речі, якщо ви додивитесь до кінця відео, то в кінці відео у нас буде примірка, і ви побачите, як ці речі сидять. Отже, почнемо. Все одно доведеться трішки пошурхотіти. Перша покупочка – це чорні чоловічі штани. Продавцем заявлено, що тут 100% бавовна. Ось такі, до речі, зіп-пакети. Ось такі штанці. Ну, запах немає запаху. Карманчиків немає. Тут ось така пояс на резинці. Трішечки вони світяться, але враховуючи, що це чорний колір, то, можливо, не будуть прям такі прозорі. Будь ласка, ось size M і 100% котон, пришита бірочка температурних режимів для прання. Ну, начебто все виглядає непогано. Все застрочено, ниточок ніде нічого немає. Ну, є, до речі, але це такі, бачите, якісь заводські ось залишки. Це не звідси, мабуть, а може й звідси. Все, ну, начебто виглядає все непогано. Такі котонові штанці. Нагадую, в кінці відео будемо робити примірку. Наступний лот – це ось такі кісточки для малювання. Мене чоловік малює, може буде з дитиною малювати, не знаю. Ну, тут ось різної товщини кісточки. Зараз давайте відкриємо. Ого, оце китайці постарались. Дивіться, кожна навіть упакована окремо. Ну, тут є, відповідно, номерки 6, 7, нульовка. Ось, будь ласка, і кожна кісточка упакована. І в неї є ось ця така трубочка захисна.
Ну, не знаю, сподіваюсь, я в кісточках не розбираюся. Сподіваюся, що вони непогані. Далі наступна покупочка — це ось такий типу Лего птеродактиль. Ось так він збирається. До речі, можна на посиланні цього товару знайти QR-код і скачати книжку з варіантами збірок різних оцих Лего, які там вказані у продавця. Ну, у нас тут запаковано, вже поки розривати не будемо. А я постараюся вставити вам тут картинку, як це має виглядати в зібраному виді, а ви вже собі подивитеся, прикольно вам чи ні. Так, і наступний лот — це ось така футболка, теж розмір М, теж заявлено як котонова, тобто бавовняна, теж такий зіп-пакет хороший. І я вже чую по якості, вона дуже класна, дуже приємна на дотик. Ось я нещодавно купувала в Кропі, мабуть, собі схожу футболку, і вона на дотик прям така сама, ніжний, дуже приємний дотик. Матеріал прямо класний. Тут я можу повірити. Принт гарно, дивіться, гарно все нанесено, все чітко, гарненько прямо туди продруковано. Я думаю, що буде <clears throat> триматись гарно. Мені подобається оцей такий стиль типу потертості. Що це таке? Це якась ниточка. Що одна дірочка? О, будь ласка, маленька піпочка-міпочка. Отакої. Ну, це можна підшити акуратно, але anyway, це дуже... Тому що футболка дуже крута, але ми ось такий знайшли недолік. Ох, китайці. Так, М. Ну, до речі, і при покупці ви не застраховані від такого. Треба всі товари перевіряти, але ж шкода, що в китайця це не перевіриш. Ну, будь ласка, тут ось вказано теж температурні режими.
Ось така прикольна футболка. Маємо певний недолік. Можливо, я запропоную відкрити спір чоловіку, тому що ми тільки отримали, можливо, якесь відшкодування, хоч якесь отримаємо, тому що, ну, це прям дуже так сумненько. А так, ось так все це у нас виглядає, і зараз буде примірка. Ну що ж, футболка сіла просто ідеально. Вона дуже крута, класна, мені подобається, сидить, ось бачите, по спині, по плечах, і розмір просто чудовий. А штани трішки розмір, мабуть, проліт, бо чоловік каже, що трішки вони жмуть. Це М-ка, в принципі, можна було і L-ку брати, хоча вони, бачите, ну, вони виглядають такими свободними, але, бачите, вони короткуваті, тобто на його зріст вони трішки короткуваті, але, я думаю, на літо можна носити. Навіть цей образ більш-менш є непоганим. Тому ось так. Ну, футболка мені дуже подобається. Штанці, ну, будемо носити. А що? Хоча б це літо, цей сезон поносимо, а футболка класна. І на відео вона виглядає дуже круто, і в житті вона теж крута. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте про наші покупки. І до нових зустрічей!